Цьогорічний перший вересень зібрав під стінами єдиної в Гусятині загальноосвітньої школи чимало учнів, їх батьків та вчителів. За розкішними букетами ледь видно наймолодших школярів – першокласників. Освітяни радіють, щороку їх стає більше. Ростуть і амбіції юних учнів. Навчились писати і читати, можна й вищого досягати.
Вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли я підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Виховати майбутніх директорів непросто, відтак і батьки, і вчителі щоденно докладають неабияких зусиль. Віталій Свідер – батько цьогорічного першокласника. Каже, до навчання син ставиться дуже відповідально.
Ну, чесно сказати, я думаю, що
Вже першого дня власний портфель складав сам, тому, дивлячись на свого новоспеченого школяра, батьки не приховують радості.
є якісь зусилля для того, і фінансові, і моральні. Також е, приклали до цього я і дружина, але я думаю, що воно варте того, тому що дитина отримать багаж знань, який, думаю, віддасться нам, батькам, і їм також в майбутньому.
Загалом же тільки у школах Гусятинського району цьогоріч навчається понад шість тисяч учнів, з якими працює дев'ятсот п'ятдесят учителів. Аби школярі після канікул повернулись в оновлені класи, попрацювати довелось і батькам, і педагогам, і самим учням. Не поскупилась цьогоріч і влада.
два мільйони шістсот державних субвенцій отримав Гусятинський район. Із них один мільйон триста тридцять дві тисячі на освітянські заклади, це тридцять три школи і Гусятинський садочок.
Частину із цих грошей отримала Гусятинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Результати робіт, які тут провели за літо, видно.
Це сто п'ятдесят тисяч на перекриття даху, сто сорок дев'ять тисяч на перекриття, на заміну вікон металопластикових, вісімнадцять тисяч на, на ремонт. І це ще не завершення того, що ми плануємо зробити. Наша школа, хоча і єдина, вона вже двадцять п'ять років як війшла в дію і потребує великих капітальних вкладень. На одному ентузіазмі.
Олександра Володимирівна й сама працює у школі вже чверть століття, а цьогорічний перший дзвінок для неї перший на посаді директора. Вчителі розповідають, колектив у них дружний та відданий роботі.
У нас дуже стабільний вчительський колектив. У нас колектив досить великий, біля вісімдесяти членів, великий обслуговуючий персонал і біля шістдесяти вчителів. Всі вчителі дуже досвідчені, мають високий рівень кваліфікації і підготовки.
Тому і День знань організували гідний. Школярів розважали казкові герої, які подарували першокласникам чарівний ключ знань. А перший дзвінок покликав шкільну родину на уроки.